Ще один показовий момент був, коли фактично, ну, він визнав, що вони б'ють по нашій атомній енергетиці, да, що вони б'ють по АЕСкам. І пригрозив, він каже про те, що вот, дивіться, значить, українці, ні, там нацисти обстріляли нашу ЗАЕС, як він каже, да, перебили. Вона, як ми знаємо зараз, Запорізька атомна електростанція без зовнішнього живлення, вже тривалий час там на генераторах працює і реально там ризики зростають. І от він каже про те, що ми там перебили, і смотрите, потому что мы будем бить в ответ. Ну, тобто, фактично він пригрозив там Південноукраїнська, да, Рівненська, Хмельницька, от по Славутичу вони вдарили, наприклад, там знеструмили ось цю арку над Чорнобильською АЕС, ну і так далі. І, по-перше, як нам на це реагувати? А, і, і, і чому всі інші мовчать? Чувак грозить, блін, бити по АЕСкам, а, а всі якось мовчать. А по-друге, е, ну, а, а що нам робити? Нам також бити чи, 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 чи як?
А, ну, дивись, тут історія така. Зверни увагу, що тема о, ЗАЕС активно мусувалася десь рік чи півтора тому, зараз от точно не можу сказати, в комплекті з брудною ядерною бомбою. Тобто росіяни готували а, підґрунтя для застосування тактичної ядерної зброї на підставі того, що начебто України є брудна ядерна бомба. Ну, це коли в ракету м, закидуються відходи від атомних електростанцій, а потім вона там кудись летить і просто радіаційне забруднення не створюється. Вони активно мусували цю, цю історію. Активно мусували, готувалися, але різко припинили це е, робити. Зверни увагу. Ну, воно просто як відрізалось. Чому? Тому що все ж таки а, на росіян натиснули, на, на росіян натиснули всі ядерні країни, і що дуже неприємно для них, в тому числі Китай. Тому що жодна ядерна країна не хоче, щоб ядерна зброя стала конвенційною зброєю. Ну, тобто напряму використовувалася у військових конфліктах. А, і натиснули на Росію для того, щоб вони цього не робили. Знову таки, не через любов до себе, а Китай теж не до любов до України велику, а саме любов до себе. Тому що, ну, по-перше, у них є атомні електростанції. І вони розуміють, що поява ядерної зброї в якості елементу великої, великої війни теж дуже погана для них історія. Ну, по-перше, американці все рівно більше ядерної зброї, ніж у Китаю. Далі, Китай дуже побоюється, що такі чудові країни, як Японія і Південна Корея, десь у себе на складах різко знайдуть вже ядерну зброю, а вони давно вже готові до цього. Вони ж давно лобіюють у Сполучених Штатах Америки питання, щоб вони собі створили ядерну зброю. Враховуючи, ну, технологічний рівень Японії та Південної Кореї, дозволяє їм зробити це достатньо швидко. Тому що у них є атомні електростанції, відомо, що в Японії є плутоній навіть накопичений. Ну, а про якість японської техніки, я думаю, ніхто не сумнівається. І це для них дуже небезпечна історія, що е, е, Китай під боком у себе може отримати дві ядерні країни. Ось, а це особливо це стосується Японії, як ти пам'ятаєш, у них стосунки в двадцятому столітті, м'яко кажучи, не склалися, коли була окупація і Китаю, і окупація, те, що вони там робили, скільки китайців було знищено і багато чого іншого. І тому тут така історія. Ну, я думаю, це вже таке від безвиході знову починається шантажування, таке обережне шантажування ЗАЕС, так. І, ну, от, там щось буде, щось там Україна обстрілює, це робить. Ну, чому не відреагувало? Тому що поки що немає ніяких дій. Немає ніяких дій конкретних. Я думаю, що вони будуть обережно досить з цим питанням поводитись, тому що там говорять, чи можуть вони створити там аварію там. Ну, теоретично вони можуть зробити, але це буде кінець компанії «Росатом». Тому що, ну, все ж таки, вони ж там будують за ці атомні електростанції десь по всьому світу. Бангладеш, якщо не помиляюся, Туреччині, в Угорщині теж вони ж там щось хочуть будувати, там розширювати. двадцять блоків досі ще радянського типу атомних електростанцій на території Європи досі знаходиться. І це б означало для них, ну, особливо для компанії «Росатом», яка, ну, точно керує цією фактично атомною електростанцією, якщо вони будуть причетні ще до а, а, ядерної аварії там, да? Ну, тобто це, ну, кінець, і це от єдине, що зараз ще є важіль тиску росіян, наприклад, на Захід, те, що вони є виробниками збагаченого урану. От США змушені купувати збагачений уран, а, тому що їх виробляють росіяни, як і, до речі, як і, до речі, європейці. Тому я вважаю, що це таке лякалка, лякалка, якою вони активно будуть грати, але, ну, дивлі, дивитися на реакцію. Чи можуть вони бити по е, атомних електростанціях? Ну, нічого не можна виключати, але вони, скоріш за все, те, що вони намагалися робити, вони не по атомній електростанції, а прилеглій інфраструктурі. Там, по-моєму, по розподільчих мережах вони там а, можуть бити, ну, щоб атомні електростанції а, були поза мережею, щоб не могли постачати електрику. Оце теоретично вони, ну, можуть робити.
От, але знову-таки, зверни увагу, два роки про атомні станції ми взагалі нічого не чули. От просто з двадцять другого, по-моєму, року, от два роки ми нічого не чули. Тому що позиція, позиція була Китая і всіх ядерних країн а, з тим, що вони не гралися цими питаннями.
Ем, з американської преси відомо, що, е, ну, по-перше, відбувся там певний розворот адміністрації США. По-друге, це вже, я дуже сильно хочу сподіватись, буде в практичній площині мати місце. І от ми спостерігаємо, як американська преса одна за одним підтверджує інформацію про те, що Сполучені Штати, Трамп вже там, я так розумію, ухвалив рішення щодо надання розвідданих для України більших, ширших, які дозволять нам, ну, краще вражати, <laughs> це цікаво буде прям подивитись, вже об'єкти на території Російської Федерації. І прив'язують до цієї, до цього пакету ще одну історію з томагавками. Рішення ще не ухвалене, як пише преса, є в адміністрації ті, хто там відмовляють Трампа від цього, звичайно, є ті, хто там окають цю всю історію, але на це звернув увагу, відреагував і Путін на Валдаї. Він сказав про те, що якось это существенно повысит как бы новое качество эскалации. Якось от, от так він типу сказав. Чи впливають тепер слова Путіна на Трампа е, і чи нададуть нам реально з розвідданими ще томагавки, як ти думаєш?
Ну, <laughs> давайте, я підозрюю, що координати всіх енергетичних об'єктів Росії давно вже відомі. І без американців. Тому це, знаєте, тут вже якраз те, що я говорив, що Україна своєю позицією, своєю власною зброєю, коли там почала робити ракети, стала суб'єктом, з яким повинні змушені рахуватися навіть американці. І тому розмову про те, що вони щось додатково по енергетичних об'єктах, це, скоріш за все, вимушений крок визнання, що, в принципі, і без них можна було обійтись. А ось це раз, ну, американці ж повинні показати, що вони, ну, перші, перші там, да, і так далі. По а, томагавкам а, і іншим, ну, дивись, я, якщо нам будуть передавати ракети, але це не томагавки, скоріш за все, це, скоріш за все, Тайфун. А, це ракети середньої дальності, які є наземним варіантом томагавків, тому що все ж таки томагавки – це більш морського базування. Це буде говорити про те, що ракетна програма України має успіх. Нам будуть сувати цю зброю, коли зрозуміють, що ми зможемо без них обійтися. Щоб своє не робити. Тому що коли ти даєш свою зброю, це означає, що ти контролюєш хід бойових дій. А Україна, коли починає робити власні ракети, сама визначає, куди бити і як бити. Тому всі ці історії якраз показують, що на прямі ознаки, що все ж таки у нас часто сумніваються, чи літають наші ракети. Відверта, відверта контркампанія, знущання йде там над Фламінго і все іншому. А, якраз дії американців підтверджують, що цей процес іде.
І гарно йде. Бо якби це не було, нам нічого, нічого, ніхто нічого не давав. Так світ побудовано. Або навіть не говорив про це. Тому ми повинні в цих історіях концентруватися виключно на собі і виробництві власної зброї. Тоді все будуть давати. Ось, ескалація, не ескалація, ну дивись, ми повинні розуміти, що до цього, якби це, знаєш, історія з зброєю була там три роки тому, там би була б зовсім інша істерика. А тепер спокійно це сприймають. Ну чому? Тому що розуміють, що це вже ніяк не, не буде впливати, і вони поки і вскрився їх блеф. Ну, я завжди тут згадую двадцять другий рік, коли Медведєв а, кричав, що, не дай Боже, а, якась ракета впаде на Крим, буде ядерна війна. Ну, ракета впала дев'ятого серпня, от зараз пам'ятаю.
Да-да-да.
Ну, говорять, тоді був застосований або грім, або щось інше, щось наше було застосовано. А нічого не сталося, да? Ну і далі пішли цей операція «Павутиння», коли знищені були е, станції попередження ракетного удару, три штуки, а це ядерна інфраструктура взагалі. От, нічого не сталося. Ну так і тепер, а після того, як прийшов Трамп до влади, звернув увагу, що ці погрози взагалі кудись припинилися. Тому що, ну, це у Байдена були люди, які готові були чути це російські народні казки. А з Трампом інша річ. Вони Трампа побоюються, тому що він та не визначений, а що, а раптом там ти щось заговориш про а, удари по США, <laughs> Трамп скаже, ну давайте позмагаємося. <laughs> От. І тут вони одразу всі е, притихли. Але сама тенденція, те, що починається говорити про США, це дуже добре, але це не те, що вони дуже хочуть це. Це змушен, вимушений крок. Це вимушений крок, тому що вони розуміють, що Україна сама може багато чого робити. Ну що, Україна вон томагавками по цим ем пе зе бере, б'є по тисячі п'ятсот кілометрів. Ну, дрони, да, там пихтять, тух-тух-тух-тух-тух, але ж вони ефективні, ефективні. А чим це відрізняється від крилатої ракети? Ну, в принципі, нічим. Тільки те, що воно у нас є, і те, що ми стріляємо туди, куди хочемо. І ніхто нам нічого сказати тут не може. І щодо розвідки теж таке суперечливе питання. А пам'ятаєш, коли нам десь на тиждень переривали розвідку після двадцять восьмого лютого, після зустрічі Зеленського з цим? Так удари ж по Москві продовжились.
Абсолютно.
Продовжились, да. І тут американці зрозуміли, що, ну, начебто, не, не дуже красиво, коли вони вимикають, це зовсім підігрування росіянам. Тим більше це нічого не дає, тому що українці продовжують лупашити по Москві.
Нічого.
Це означає, що, в принципі, Ну, у інших країн та є якісь розвідувальні можливості. Звичайно, не такі широкі, як у Сполучених Штатів Америки. Але, ну, супутники є. Є у Британії, є у Франції, у Ізраїля є, не будемо забувати. У багатьох країн, тому знайти координати стаціонарних цілей, ще раз стаціонарних цілей, якими є, наприклад, електростанції, ну, це невелика проблема. Якщо говорити про цілі, які швидко пересуваються, так, там повинна бути, ну, більш така оперативна інформація, де там знаходиться, припустимо, якась частина, чи знаход... де Іскандер, припустимо, знаходиться, тому що він може швидко пересуватися. Тут, скоріш за все, можуть допомогти американці. А щодо енергетичної інфраструктури, я не сильно в це вірю.
Ем, якщо в Києві буде блекаут, блекаут буде у Москві, сказав Зеленський. Е, чи здатні ми реально занурити столицю Російської Федерації у темряву?
Ну, дивись, він же це сказав, і наступного дня фактично в Білгород прилетіло. Це ж була демонстрація сили, да, да, раз.
Повністю показ.
А друге, це неправильна постановка питання, чи здатні, чи не здатні. Я вважаю, що блекаут в Москві – це тут ключовий момент для нашої перемоги. А, тому повинні зробити все, щоб там був блекаут при гарному морозі. Чому? Тому що Росія – це ж дуже централізована країна. Якщо починається якийсь хаос а, в Москві, то це все. Ну, тобто це зрозуміло, що влада розпадається. Далі, тому ми повинні а, а, робити це, робити. І це взагалі можливість вибити Росію з війни. Там же одна, ще один нюанс. А що буде в Москві, якщо там тиждень, припустимо, не буде там не світла, і хоча в половині Москви не буде а, тепла? Там вже почнеться хаос. А, яких, а що хаос викличе в Росії? За давньою російською традицією пів Росії збіжиться грабувати Москву. Там же по-іншому не буває.
Ага.
Все ж таки, Україна – це не Росія.
Конечно.
У нас там, ну, мародерство були, але так, так десь таке, без, без, без фанатізму, там, да, потім їх ловили. А там вже зрозуміло, що буде. Тобто це взагалі може бути старт, гарний початок громадянської війни. А, і тоді Росія взагалі буде обвалена тил. Україна і так працює над обваленням тилу, оцими історіями, пов'язаними з бензином а, і дизелем. А ціни зростають, розбалансування економічної системи йде велике. Росіяни це відчувають. А у них шок від нових цін на, на бензин, які там під сорок відсотків, тому що у них же дешеве паливо, це ще частина було таких їх скреп, що у нас там паливо дешеве, багато хто бізнес на цьому будував і так далі. Тому це, це проблема в дійсності. Тому ми повинні поставити собі мету, тому що Москва це, це, як я говорю, це старт дуже великих подій в Росії.
А, от е, чи може бути сімнадцятий рік, умовно кажучи, може бути. Тим більше не забувай історію. Якщо в Росії там не буде світла, ну, в Москві не буде світла та е, тепла, в Україні як вирішували це питання? Генератори. Генератори що у нас споживають?
Там, ну, конечно, конечно.
Паливо. <laughs> Да. А в Росії почнуться нюанси з цим, так? Тобто це різке споживання палива, якого і так немає.
Нормально.
Да, оце, оце, і тому я вважаю, що Україна повинна це зробити. Я думаю, що це було тестування публічне, коли Зеленський сказав, а потім подивився на це, на реакцію на Заході. Чи буде там якась там, якийсь чмошник нам розповідати, що це негуманно? Ну, мовчання за великим рахунком, да. Трампу, по-моєму, взагалі все байдуже вже там, що там з Росією буде відбуватися, да.
Да.
А, і всі вважають, що це нормально буде, якщо Україна буде рухати. Але я підозрюю, що це без блекаута Києві це теж буде робитися. А, тому що, ну, це, це, це дестабілізація суттєва Росії, вибивання її з війни. Якщо в Росії, в Москві починається заворушення, ну, це одразу школами йде по всій країні. Плюс накладається відсутність палива, плюс там, там морози достатньо великі. До речі, а в цьому році обіцяють холодну зиму. От позаминулого року, пам'ятаєш, була історія, коли по всій Росії було мінус двадцять, і воно зупинилось на кордоні з Україною фактично.
Дуже холодно.
І трималося два тижні. Ну, тоді у нас не було можливості бити по Росії. А минулого року вже трохи краще були удари, але, знову-таки, судячи з усього, технічних можливостей таких не було. Але земля там тепла була, а зараз обіцяють холодно. Так що тут можуть бути нюанси, ми повинні цим користуватися, і це шанс вибити Росію з війни.